Громадська організація «Кримські татари Одещини» влаштували грандіозне свято з нагоди Дня корінних народів України. Учасники мали унікальну можливість навчитися плести маскувальні сітки та надавати першу медичну допомогу.
Ми розповімо про тампонаду, чим можна тампонувати поранення. Також ми будемо розповідати, чим можна зупиняти кровотечу, безпосередньо турнікети, так звані джгути кровоспинні. Вони дуже ефективні і дуже технологічні.
Однією з найочікуваніших подій заходу став майстерно приготований кримськотатарський плов. Його готують з рису, м'яса, овочів та спецій. Кулінарний шедевр доповнили національними напоями та десертами, створивши атмосферу гастрономічного свята.
В Україні є три корінних народи – це кримські татари, караїми і кримчаки. І сьогодні дійсно завдяки таким заходам ми намагаємось зберігати та відновлювати культуру корінного народу України. І що найголовніше, це знайомити одеситів з традиціями цього народу.
Мелодії та ритми національних пісень розносилися навколо, заворожуючи гостей свята своєю красою та глибиною. Гурт «Барабанда» вразив усіх своїм виступом, під час якого об'єднав різноманітні культурні відтінки та традиції.
Що для мене особисто значить, це підтримка та об'єднання наших народів, тому що всіх корінних народів України, тому що зараз, тим паче зараз, це дуже важливо об'єднуватись для того, щоб бути сильнішими та не забувати про те, якими ми є, і це нас робить тільки сильнішими.
Організатори свята підготували чимало призів, які стали приємною несподіванкою для учасників. Цей захід не тільки зблизив людей різних культур та національностей, але й нагадав про важливість збереження традицій корінних народів України. Олександр Бончев, Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.